Алла Борисенко, ініціатор створення Всеукраїнського центру пошуку загиблих, поранених і зниклих безвісті воїнів АТО, волонтер Чонгар, мати трьох дітей. Центр надає допомогу у встановленні осіб загиблих, у пошуку інформації про військовослужбовців, які зникли безвісті, допомогу військовослужбовцям у відновленні втрачених документів, консультації рідним та близьким воїнів, які потрапили у полон, юридичні консультації воїнам АТО та їхнім рідним і близьким, консультації щодо соціального захисту військовослужбовцям та членам їхніх сімей, консультації воїнам АТО та їхнім рідним і близьким щодо отримання медичної допомоги, а також сприяє в отриманні кваліфікованої психологічної допомоги.
Много вы на себя взяли.
Да, много. Я хочу доповнити Оксану, бо якби початок моєї роботи от 24 лютого буде 2 роки. Все почалося з Криму, коли ми забирали першу сім'ю мого чоловіка, військовослужбовця. І потрібно, коли були так звані перші зелені чоловічки, потрібно було вивезти. І тоді перший раз ми стикнулися з проблемою тею, що, приїхавши забрати свою родину, забрали пару сімей, які були готові татар, і ми їх привезли на Західну Україну, на Івано-Франківськ. Поки дорогою телефон обривався і потрібна була допомога в евакуації мирного населення. Відтоді вийшло, підготували продукти, підготували теплі речі, порадили з чоловіком, і ми виїхали знову на Крим. І тоді ж ми перший раз стикнулися з такою проблемою, яка на даний момент, вона, певно, якби не такі, як Оксана, вона б і лишилася. Чому? Перше, що я зробила, коли жінки, які виписані з роддому, з дітьми, яким 2 дні, знаходяться на вулиці, ти стоїш, ти розумієш, ти сама мати. Я на той час ще не знала, що вагітна третьою дитиною. І ти розумієш, що щось потрібно робити. Перша реакція була яка? Починає шукати по телефону, до кого звернутися. Телефон 1+1, перезванюю, я така-то, така-то, потрібна така-то допомога. І розумієте, перший раз тоді стикнулися з нашою владою. Чому? Бо коли лютий місяць, холодно, і коли ти набираєш деяких депутатів, то інколи відповідь була така, що мені чужі діти, коли в мене свої з температурою 40. І ти не розумієш, як людина може відмовити, коли вона в теплі, в неї є якісь зв'язки, в неї є якісь можливості і лишається все. Але було гірко, коли сімей в Криму були заблоковані карточки, люди виїжджали в чому були, не було ні особових речей, ніде нічого. Хтось уже з часом, потім буквально неділь дві можна було вивезти речі. І ми цих людей відвозили, в них рідні були Луганськ, Донецьк, і ми відвозили туди. Разом з тим по іншій областях України. І було боляче, коли приїжджали деякі депутати, які просто, ну, можна сказати, робили фотосесію, і цим все закінчувалося, і вони поверталися. І було також Дуже, коли почалися бойові дії Донецька, Луганська області, і ті ж сім'ї просили про евакуацію, і ти знову стикнувся з тією проблемою, так як пан Яценюк тоді заявив у 2 дні скласти базу, і стикнулися з тією проблемою, що на даний момент, не дивлячись на те, що пройшло 3 місяці, ніякої бази не було складено, куди вести цих людей, як їх відвозити, як надати допомогу з житлом, як надати допомогу з евакуацією мирного населення. Тоді і так склалася доля. Був перший загинувший офіцер української армії, якого застрелив російський солдат. І була проблема в тому елементарна, от зараз кажуть, що можна було справитись без волонтерів. Елементарна річ, БРДМ з пограничниками не було чим виїхати його зустріти на нейтральну зону. В той день перезвонили студенти Київської академії, вони перерахували кошти, ми заправили того БРДМа і виїхали, забрали першого загинувшого. Потім був Слов'янськ, потім був Краматорськ, були перші, 95-та бригада, перші загинувші, Волноваха, коли не було одягу, коли на загинувших 56-го розміру, одяг 48-го розміру, коли трунів не було. Потім Зеленопілля, Ізварино, Саур-Могила. Знову волонтери приходили на допомогу, бо навіть були такі випадки, коли волонтери за своїм бусом перевозили артилерію, бо знову була розломана техніка і потрібна була допомога. І тоді ж на основі чого був створений центр? Центр створили, тому що пішли перші дзвінки, хтось десь загинув, хтось десь пропав, люди куди звертатися. І організувалися знову ж ті самі волонтери в Тернополі, які погодились за безкоштовно сидіти сутками на телефонах і приймати ці дзвінки. Було боляче, коли Степановка, 30-та бригада, 98 чоловік загинуло. Було боляче, коли була Саур-Могила, коли привезли хлопців 20 років, і ці хлопчаки, вони не мали там бути. Ну, так сталося, вони були. Це була важка, не то що психологічна травма, то що людина кричить, людина не розуміє, де вона знаходиться, і ти розумієш, що ти маєш якось його вивести з цього ступора, і ти маєш його вивести на безпечну зону. Потім був Ізварино котел, Зеленопілля, Луганський аеропорт. Але саме страшніше було, коли був Іловайськ, тому що ніхто не очікував, що буде такий результат. Ми надіялись в останній момент, що буде допомога, і буде допомога, і Буде допомога не тільки по зброї, буде допомога і по медицині, буде допомога по техніці, буде допомога по вивезенню хлопців, які загинули, буде допомога по евакуації поранених. Але, на жаль, був зелений коридор. Був зелений коридор, і коли ми виходили, розуміючи, вже прощалися з життям і прощалися з життям не раз, ти розумієш, що або ти вийдеш, або ти не вийдеш, але разом з тим ти питався запомнити, хто де впав, яка машина де підірвалася. Хоча ти не надіявся на те, що ти вийдеш живим з цього котла. І перші, коли вирвались, дівчата підключилися на допомогу з педагогічного університету міста Тернополя. Це діти були по 17 років, які сутками приймали телефонні дзвінки, їх ішло до 800 дзвінків у нас приходило в день, і потрібно було створювати базу. Ми створили таку базу. Ми створили базу, де в цій базі описані людина, хоча ми, так як волонтери і по закону України, та не тільки України, ми не мали права мати таких даних, але на даний момент ми маємо такі дані, де знаходиться опис людини від, можна сказати, від зубів, від кончиків волосся і до кінчиків нігтів. Створили, де татуювання є, якого року народження, де, ким призивався, коли призивався, якою частиною, хто з добровольців. На даний момент в цій базі знаходиться разом із добровольцями, з мирним населенням, знаходиться понад 5 тисяч осіб, які на даний момент десь за цей рік єдине плюс в чому і Донецька, і Луганська сторона хоч трішечки пішли в цьому на співпрацю. І з Донецьким трошки важко, але я скажу на рахунок Луганського, я майже кожної неділі буваю в Луганську, ми ведемо пошукову роботу. Багато що значить, коли ти був в тих боях, і ти, тоді була жара, велика жара стояла, і ви когось, розумієте, не було можливості вивезти і когось десь присипали, лишали якісь особові речі, але пройшов час. І та сама каска чи той рюкзак, він зникав. І людина, яка там не була, не бачивши цієї місцевості, дуже важко зорієнтуватися і знайти. Плюс зараз мінус, вірніше, великий мінус в тому, пройшов рік. Пройшов рік, і тіла є такі, які Розірвані тваринами, які розкидані. Зараз на даний момент проведена велика пошукова робота, і вона все-таки підтвердилась по Ровеньках, по Луганську, по Красному Лучу, де є у водоймах все-таки хлопці, які там і ополчення, там і росіяни, там є і українці. Але, розумієте, мінус був великий в тому всьому, коли загинув один із випадків Третяк, Сіротін Женя і Сало Микола. І зараз на даний момент дуже боляче, тому що пройшов час, і 17 числа була конференція з цивільно-військового співробітництва. Представник каже, ви знаєте, от до нас батьки звернулись, вони вже писали кругом і до Міністерства оборони, і до ООН, і до ОБСЄ, і міністр оборони взяв під особовий контроль оцих два випадки. Але чекайте, два випадки, вони є не два випадки, є їх багато. І коли була проблема у прошлому році, хлопці загинули при понтонній переправі в Красному Лучі, не в Красному Лучі, в Перевальську, і їх відразу тих три тіла, Козіцин вийшов на зв'язок, ми могли забрати. Я просила дозволу, та сторона приймала і можна було зайти. Але була загвоздка в нашій стороні. Я просила дозволу Петра Мехеда, я просила дозволу в СБУ, Міноборони. Хоча кожен свій крок, починаючи з першого дня з Криму, я була на зв'язку з СБУ, була на зв'язку з Міноборони, і кожен, які ми шишки набивали, як ми що робили, до чого дійшли, що створювалось, кожне все подавалося. Але була проблема тоді, коли були тіла свіжі, їх не дали забрати. Зараз пройшло майже от півтора року, і міністр оборони бере це все під контроль. На даний момент теж кажуть, що війна не закінчена, АТО не закінчена, немає доступу на ту сторону Міноборони, немає СБУ, та сторона не визнає. Але чекайте, вони визнають нас, волонтерів, і вони нам допомагають. Я єдине дійсно хочу подякувати Григорію Тука, тому що його команда, яка є на даний момент в Луганську, нам допомагає дуже сильно, допомагає в супроводі, допомагає в пошуковій роботі. Але, на жаль, то тільки одна частинка, яка є, і хотілося, щоб донести це до вищого керівництва. Чому? На сьогоднішній день є захоронені в Дніпропетровську невідомі, є захоронені в Запоріжжі, є захоронені в Сєвєродонецьку, там не ведуться бойові дії. Але є хлопці такі захоронені, яких можна впізнати. Вони з татуюванням, вони були з документами, просто рідні не здавали ДНК.
Зараз рідні вже погоджуються на те, щоб здати ДНК, але коли вони приїжджають до того самого слідчого або звертаються до слідчого по місцю проживання, то йде стіна, просто стіна. Один слідчий так, для галочки. Закінчився робочий день, ну добре, закінчився робочий день. Є одна експертиза, добре, заставляють після першої експертизи забирати тіло, хоча є дві експертизи, хоча є ще особові речі, є навіть якщо не можна експертизу визнати по є тільки чоловік, дружина і діти. Можна взяти ДНК в дружини і тоді таким приклад Коцюка Руслана. Було взяти ДНК в дружини, відсіялось ДНК матері, відсіялось ДНК дитини і визнали, що все-таки Руслан – це дійсно батько такої дитини, та її дитини. Дуже багато таких питань є і хочеться, щоб влада нас почула, але, на жаль, поки.